Ненормативна влада. Міський голова Слов'янська обізвала журналістку на 4 букви, а та лише задала питання на прес-конференції. І що ж так не сподобалось мерші Слов'янська? Рубрика «Скандали тижня».
Це був традиційний звіт, присвячений першим 100 дням роботи мера. Як раптом прозвучало те, що зробило голову знаменитою на весь інтернет. Це просте слово було сказано на адресу журналістки місцевої газети, яка задала незручне запитання.
Люди поняли так, что с вашим приходом произойдут какие-то изменения к лучшему, а изменений не произошло. И вот после этой фразы прозвучало то, что все люди услышали в ролике.
Вона спочатку і не почула образи. Мерський ляп зафіксували місцеві журналісти.
Ну, если честно, вот первое, знаете, ни ужас, ничего, какое-то недоумение. Ну как так? Ну это же не просто где-то на рынке, да, это не просто где-то в компании, это мэр, это женщина прежде всего.
Мер одразу сказала: за слова відповість.
Я считаю, что даже нету смысла искать этой версии. 100% я никаких бранных слов не говорила.
Перші пояснення про те, що сталося, пані мер дала газетам. За її версією, вона просто кликала місцевого електрика Саню.
Во всеуслышание эта фраза не прозвучала, что и как бы ж не является оскорблением, да. Но если бы мэр не стала говорить, что она звала Саню, то понятно, ну явно же Саня там не звучал.
Ми вирішили дізнатися, а чи був Саня, і завітали до міської ради Слов'янська.
А электрики у вас где здесь? У вас Александр есть электрик.
Он не электрик, он, скорее всего, наверное, комендант.
Шукаємо засекреченого електрика Саню далі.
Саша, вот это он.
Ага. Скажите, вот у вас здесь было собрание с мэром, когда было ее 100 дней. Знаете, да? Вы тогда были? Нет, не были? Она электрика звала. Вот хотим найти этого электрика Сашу.
Нет, не.
Это не вас она звала?
Нам підказують, що якийсь Саня працює в їдальні.
Нет, он уехал. Уехал?
Знайти потрібного Саню не вдалося. Щоправда, мер про нього вже теж зовсім забула.
Я не звала Саню, я спросила, может быть, когда там. Ну, я не знаю.
Зараз пані мер Слов'янська планує судитися з Ютубом за розповсюдження відео, на якому вона сказала те, чого не говорила. Зараз на сайті жінка, яка лається, популярніша за жінку, що співає. Ось вона хвалиться науковим ступенем. Її докторська дисертація – прорив для української видобувної галузі.
Это взрыв вообще в науке. Смотрите, то есть раньше мы могли определить, вот есть у нас, ну вы помните, X, Y и Z, да, у нас оси координат. Вот раньше мы могли только определить вот Вот, вверх и крышу могли определить, вот какое количество вот у нас полезных ископаемых.
Та може, це все ж таки була обмовка за Фрейдом. У Слов'янську до нестандартної поведінки славного мера вже звикли. Нещодавно епатажна керманичка вийшла заміж за свого водія, молодшого за неї на 15 років.